Перші симптоми деменції. Рання діагностика дійсно дозволяє значно сповільнити процес розвитку різних хвороб, тобто, наприклад, хвороби Альцгеймера, так, якщо говоримо про деменцію. І в цій ситуації треба розуміти, що відбувається в мозку, які структури першими страждають. Першими це гіпокамп і лобові долі. Тобто гіпокамп – проблеми з пам'яттю, так, запам'ятовуванням, навчанням, лобові долі – це планування, мислення, мова, якась соціальна поведінка. І як наслідок, що відбувається от якраз в цих структурах, саме першочергово ці утворюються патологічні білки бета-амілоїд і тау, які ведуть до, по суті, загибелі нейронів. Як наслідок випливають такі симптоми. Першочергово це буде, звісно, проблеми з пам'яттю. Вам, знаєте, тяжко запам'ятовувати нову інформацію, можуть забувати, знаєте, якісь такі банальні речі, де ви положили ключі, наприклад, де там та кофта і тому тому подібне. Але треба розуміти, що першочергово будуть проблеми з такою, знаєте, близькою, якщо так можна сказати, пам'ять, тобто на якісь такі короткі перспективи, проте минуло, там, наприклад, п'ять-десять років буде ще добре зберігатися, так? Далі проблема з плануванням і увагою. Тут відбувається в тому, що а, вам стає дуже тяжко організовувати якісь прості активності. І як наслідок ви можете інколи не розуміти, як почергово, це, знаєте, почергово що робити одне за одним, один, два, три. Далі проблема з мовою. Відбувається те, що ви, знаєте, от дивитесь на слово, от, от як називається, от, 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 і не можете згадати. Далі ще впливає те, що ваша проблема з орієнтацією в часі і просторі. Ви можете не розуміти, там скільки годин, вечір, день, де ви знаходитесь, куди йти, де той магазин там за сто метрів від дому і тому, тому подібне. І останнє це така, знаєте, появляється така дратівливість, дуже сильна така, знаєте, підозрілість, і також може бути, знаєте, така апатичність.